Вершина цинізму. За особисте голосування проголосували картки тих, кого фізично в залі сьогодні не було. Ну, стовідсотковий прогульник минулої ради пан Веревський, дев'яносто дев'ять відсотків прогуляв пан Іванющенко. Їхні картки і далі будуть голосувати після сьогоднішнього зміни регламенту, чи уже ні?
По-перше, я хотів би повернутися до подій кількох днів по тому, як ми з вами говорили тут, чи є вихід з ситуації, яка пов'язана з невиконанням, на жаль, Конституції нашими народними депутатами. І тоді ми говорили про те, чи піде партія регіонів і більшість на ухвалення рішення. Пам'ятаєте, була ця дискусія? І тоді я говорив про те, що партія регіонів має політичну волю для того, щоб таке рішення ухвалити. І сьогодні ми разом з представниками опозиції, я вважаю, що це була спільна перемога українського парламенту, ми ухвалили відповідні зміни, навіть не постанову, а зміни до закону про регламент.
Але ви їх ухвалили, власне, з допомогою самої процедури, проти якої виступили ці зміни.
Що стосується...
Тобто з допомогою того ж самого кнопкодавства, як ми бачили, коли кілька...
Я зараз... Я, мені нема чого додати до вашого сюжету, який ви тут е, продемонстрували. Я думаю, що коментарі присутніх в студії вже зайві. Люди самі побачили, як це відбувалося. Це прикра практика має залишитися в минулому. Саме для того, власне, цей закон і ухвалювався.
Але ухвалювався прикрою практикою.
І для того... Я перепрошую?
Прикрою практикою він і ухвалювався в життя. Ну це як благими намірами, знаєте, дорога до пекла вистелена.
Ну, ми все це благими намірами, але разом з тим ми маємо рішення. Я ще раз наголошую, що е, сьогодні рішення ухвалене. Воно ухвалене, на жаль, в, то, в той спосіб, який е, супроводжував діяльність Верховної Ради шостого скликання і всіх попередніх скликань. Але дуже сподіваюся на те, що сьоме скликання подасть нам нову традицію українського парламентаризму. З одного боку, представники більшості будуть ухвалювати голоси, голосуючи за себе, а опозиція, навіть заперечуючи проти якихось законопроектів, так само особисто буде натискати кнопки за, проти або
Ну,